У Черкасах політологи, соціологи та громадські діячі міркували, як об'єднати Схід і Захід. Для цього вони зібрались за круглим столом. Ідею об'єднання країни чула наша Юлія Доброскок.
Як об'єднати Схід і Захід, а також збалансувати інтереси всіх регіонів – це головна тема відкритого діалогу. Його організував лідер Всеукраїнської громадської організації «Народна довіра» Сергій Шахов. Присутні переконані, нинішні владці після Євромайдану насамперед мали налагодити діалог між людьми, а не дбати про свої інтереси та ділити портфелі. Ініціатор зібрання каже, зараз Україна отримала новий шанс для розвитку. Обрання нового президента в першому турі Сергій Шахов називає гарною відповіддю всім скептикам, які вважають, що країна не має майбутнього. Погоджується із такою думкою і політолог Вадим Карасьов.
Країна тоді успішна, коли кожен день якась перемога. Невеличка, але перемога. І от з таких щоденних успіхів і виростає національний успіх.
Натомість політолог Володимир Цибулько вважає, зараз слід побудувати спільний механізм виходу із кризи, зупинити агресорів і налагодити врешті діалог усередині громади. Цей механізм має об'єднати потенціал інтелігенції, учнівства та студентства.
Нормальне суспільство – це свобода інтелекту, свобода ідей. І мені дуже хочеться, щоб ідеї, які генерують середовище місцеве, вони були конкурентні в цілій Україні і були дружні до інших регіонів.
Вести перемовини в регіонах на тему об'єднання країни активісти з «Народної довіри» будуть і надалі. Найближчі поїздки планують до Полтавщини та Харківщини. Катерина Ковбій, Юлія Доброскок, Василь Саєнко. ВІККА Новини.